У мене ліхтарик, який я сьогодні зробила. Я знаю, ліхтарі бувають різні. Лісові і блакитні, і різні колір міняє. Бувають такі ліхтарі. Бувають ліхтарі, які світять на вулиці. Є ліхтарі, які світять в приміщенні. І, і сьогодні зробила ліхтарик.
У мене є фонарик. Цей ліхтарик сьогодні зробив. Спочатку я, я розклеював скотч, наклеював палички. Потім наповнював, потім я прикрасив, потім я наповнював синтофоном, а потім я свічку робив, а потім розмальовував. Вийшов чудовий підсвічник. Щоправда, тут свічка штучна. Вона світить від батарейок. Я буду її вмикати в себе в кімнаті. У мене в руках фонарик, але він такий корочений, так собі, як не справжній. Мені сподобалось вставляти туди свічку і вкручати його. Ця свічка не проста, а штучна. І вона світиться від батарейок. Якщо вона розрядиться, вона зовсім не може зламатись, просто треба заміняти. Ліхтарі бувають, які світять на вулиці, які світять в приміщенні.
Ось така свічка поміщується такий ліхтарик. Цей ліхтарик я сьогодні зробила на занятті. Я спочатку клеїла палики, потім я в'язала, це вставила помпони і туди вставила свічку. І вийшла. І розмалювала. І все. Мені сподобалося розмальовувати, зав'язувати, клеїти.
Сюди вкладувати і свічку робити. Мені все це сподобалося. В приміщенні, на вулиці, вдома і на стелі є різні ліхтарі. Я знаю, коли не було електрики, то люди умикна, увімкнули свічки. А зараз мені подобається мій ліхтарик. Сердечко. Покладу в себе в кімнаті, буде світитися, і я так краще засну. У мене в руках ліхтарик. Сьогодні я його робила. Спочатку я приклеювала палички, потім синтепон робила, а потім зав'язувала і потім малювала. Мені сподобалось найбільше малювати. Ліхтарі бувають, які світять в приміщенні і на вулиці. А в приміщенні є теж ліхтарі. Вони бувають на стіні, на стелі і на підлозі. Своїм ліхтариком я буду гратися.
У мене в руках ліхтарик. Сьогодні я сама його зробила. Спочатку мені дали штучку, потім я відклеїла клей і наклеїла палички. А потім мені ще штучку дали, а потім я зав'язала бантик, мені допомогли. Туди запхала свічку і розмалювала. Мені найбільше сподобалось, мені найбільше сподобалось формувати підсвічник і те, який він вийшов. Я заберу в свою кімнату, його покладу.
У мене в руках світильник. Я зробила його. Спершу мені якусь штучку відламували, потім я приклеїла там палички, а потім мені там зав'язали, потім я розмальовувала, потім помпоном вийшов чудовий підсвічник. Заберу його в кімнатку додому. Ліхтарики бувають різні, електричні, а в мене на батареї. Буду світити, коли вимикають світло. Я буду в них турбувати.
Тому що зробила сама.
У мене в руках свічка. Я зробила її сама. Я спочатку брала якусь штучку, а потім наклеювала паличку. Ми на основу наклеїли палички, потім з'єднали, потім надали форми. Ліхтарик вийшов чудовий. Я заберу його додому. Мені дуже сподобалось. Ліхтарі бувають різні. Ліхтарі бувають в приміщенні, на вулиці, вдома і на горі. Мені найбільше подобалося, яке я зробила сьогодні.
Мене какав Віталік зробила на заняття. Я робила его с палочками. Клуба я поставила там клей, воспитатель положил клей, а я его срубила палочки, воспитатель поклеил. И я мою, и сподобалось малювати, и свечку поставила. Я соберу его домой и буду его домой собирать, а потом он будет светить, будет ненастье. Мне сподобалось его робити. І буває різні. Лазевали і пакетні. Потім були були свічки.